Львів без гарячої води. За борги від газу відключили ТЕЦ-1. Два найбільші комунальні підприємства «Львівобленерго» та «Львівгаз» ще з початку тижня не можуть дійти згоди. Свідками конфлікту стала Христина Купльовська.
Ось у цьому підземному колодязі стоїть великий газовий кран. І якщо його перекрити, то ТЕЦ-1 залишиться без блакитного палива. Однак, аби до нього дістатися, потрібно, аби оцей УАЗ від'їхав, а він стоїть тут ще з понеділка. Охоронці Львівтеплоенерго на поготові ще від ранку. Вже четвертий день вони пильнують колодязь від газовиків. Навіщо і гадки не мають.
Не скажу, не знаю. Мене то не інформують. Мені кажуть, зайти, я йду.
Хлопці з газової служби приїхали півгодини тому. Кажуть, у диспетчерську надійшов дзвінок, яким повідомили про витік газу і співпадіння саме у колодязі, де головний газовий кран ТЕЦ-1.
Приїхали сьогодні, сказали сюди приїхати, начальство. Все. Сидимо, чекаємо на своїх начальств.
Минає ще трохи часу і прямісінько до колодязя під'їжджають вже посадовці. Спочатку вони втікають від камери. Ви будете відмикати газ Львівтеплоенерго?
Мені треба, я приїхав.
А потім кажуть, що приїхали власноруч допомагати робітникам.
На тих засувках є витік газу. Цей витік газу треба ліквідувати. Вона викликала аварійну службу і викликала всі наші спецслужби. Це наша робота, яка потребує, щоб ми її ліквідували, тому що це є газопостачання району, населення і так далі. От ми для того тут і приїхали.
Що ви завжди особисто приїжджаєте?
Я особисто приїхав, тому що я мав підвести деякі деталі, я їх і підвіз. По дорозі їхав і приїхав.
Час іде, а конфлікт не вичерпується. Однак лишень наша знімальна група поїхала, газовики пішли у наступ. Очевидець того, що сталося, воліє не називатися.
Ну от приїхало 25 чоловік з газової служби, там все це повністю окружили, це залізли в люк туди і все перекрили газ. І все на ТЕЦ.
Керівництво Львівтеплоенерго підтверджує, газ на ТЕЦ таки відімкнули. В результаті цього без гарячої води та тепла залишилося більше половини Львова, увесь Сихівський, частини Личаківського, Франківського та Галицького районів. Головний інженер підприємства телефоном розповідає, трубу перекрили через борги, але не тецівські, а державні.
Є поняття такі різниці в тарифах, які не погашає держава. От нас та різниця в тарифах є не погашена по боргах. Ну а газовики відключають, кажуть, що розрахуйте спожитий природний газ. Хоча у Львівтеплоенерго такої можливості немає.
Сперечаються між собою підприємства, а потерпають люди. Коли усі фінансові питання будуть з'ясовані, а гарячу воду знову подадуть мешканцям, поки невідомо. Наразі колодязь на Луганській пильнує УАЗ вже не Львівтеплоенерго, а Львівгазу. Христина Купльовська, Андрій Дробний, Вісник.